Неймовірно, але навіть у найтемніші дні з'являється зухвала рука, яка цілиться у серце нашої незалежності. Київ під ударом. Уявіть собі нічний голос вибухів, що проривається крізь міський шум, коли ти просинаєшся від тривоги. Вибухи, що струсили будівлі, руйнували вікна, забирали надію, а все це лише початок. Чи погодитеся, що це не просто битва, а цілеспрямована атака на душу держави? Під цією хмарою диму та пилу криється зухвалість окупанта. Вони розвідували, шукали слабкі місця і цілеспрямовано намагалися вразити княжу верхівку нашої влади. Але щось у цій ночі змінилося. Через гуркіт вибухів у повітрі та запах пороху, що переплітався із життєдайним ароматом свіжої ночі, там, де ще недавно панував спокій, тепер панував тривожний стук пробудженої надії. Уявляєте? Зруйновані фасади, пошкоджені стіни, а в повітрі ще витлує голос начальника. Все під контролем. І зсередини лунає тихий звук евакуації. Чи все так просто? Відповідь очевидна – ні. Рішення захиститися вже не в руках ворога. Наші герої, рятувальники і правоохоронці, мов стріли, що намагаються врятувати наш дім. Пожежна система спрацювала миттєво, і ця розбурхана стихія не перетворилася на масштабний пожежний пекло. Але питання без відповіді – скільки ще ударів потрібно цій руці, руці, що прагне зламати наш дух? Чи не час відповісти йому своїм фронтовим гаслом «Незламні, не піддамося, переможемо»? Знаєте, що ще більш моторошно? Це не лише тактика руйнування, а психологічна війна, демонстрація сили, залякування і створення цілковитого хаосу. Військовий експерт наголошує, ворог хоче не лише знищити фізично, а й посіяти страх у серцях кожного українця. Але там, де є страх, там народжується віра у справедливість і перемогу. Ще одне питання. Скільки ще ночей ми здатні витримати під цим натиском? Відновимо тополі духу, бо кожен уламок наших будівель – це нагадування – ми незламні. Пам'ятайте, що навіть у цьому хаосі народжуються герої, і кожна крапля крові – це капля свободи, що знову засяє на нашому небі. Друзі, будьте готові, завтра буде новий день, і він належить нам. Ворог не переможе нашу віру і нашу силу. Переможемо разом. Слава Україні! Після хвилі нищівних ударів під новорічну ніч російські пілоти демонстративно тягнуться до Києва, мов ті павичі, що прагнуть привернути до себе увагу у відповідь на внутрішні хаоси у їхній країні.
Чи не дивна іронія, що найзастаріліші літаки, наче кістки старого пса, зриваються з небес і падають, залишаючи по собі лише палаючий слід та питальні погляди українців? Що ж вони готують далі? Масовані ракетні атаки або, може, щось більш темне, що сховає їхню слабкість за пишними заявами? Військовий експерт Роман Цвітана застерігає: Росія може зробити нові спроби зірвати політичний і адміністративний порядок у Києві, намагаючись жбурнути лихо у серце української столиці. Ще кілька годин тому масові вибухи у новорічну ніч закріпилися у свідомості кожного українця, а зараз з'являються повідомлення про потенційну ескалацію, страшні загрози ракетних атак і навіть застосування ядерної зброї. Чи готові ми до такого мороку? Чи стане стратегічною зброєю рашистів збитий нами дах парламенту чи розбиті вікна? Уявіть цю картинку: страшенний шум, різкий запах диму, відчуття тріскітів уламків під ногами. Чи не здається вам, що у цій грі хтось цілеспрямовано хоче зруйнувати і підкорити, але щось їх стримує? Українська П П О справляється ніби стіною, що не пропускає ворожі бомби. І все ж, яка ціна такій високій ефективності? Чи не є це ще одним дзвінком, що ворог готує останнього свого козиря, криючись за хмарами? Розбиті літаки, покинуті авіабази, мов забуті руїни минулого, говорять самі за себе. Така системна криза російської авіації – невидимий руйнувальник їхніх військових можливостей. Чому ж застарілий, наче підстаркуватий хворий бомбардувальник Су двадцять чотири ніяк не може втриматися у небі? Його залишки – це не просто уламки металу, а символ того, що навіть російські авіатори втрачають контроль над власним арсеналом. На відміну від українських авіаційних сил, що використовують сучасні літаки Як тридцять вісім та Як сто сорок один, російські літаки – це вже доволі запилені праски, що не можуть летіти швидше за час іще однієї цивільної аварії. Чи зможуть вони залишитися у грі, коли їхні машини почнуть падати одна за одною? А бюджетна криза та технічний занепад – чи не шлях до їхнього остаточного падіння? Глядя на цю ситуацію, важко не поставити питання: хіба не час нам усвідомити, їхня слабкість, схована за велетенською пропагандою і маячною брехливих заяв, вже вибиває їх з колії, коли навіть за чотири-п'ять рівнів більшої кількості техніки вони не здатні навістити нас у небі.
Чи може це означати їхню остаточну розпач і крах? Ті бої, що тривають у повітрі і на землі, не просто битви за територію, це боротьба за здатність зберігати людське обличчя у світі, де сильні можуть і хочуть знищити кожного, хто протестує. А що далі? Відповідь у перший момент. Україна тримає рамки, мов броня, а російські авіаційні катастрофи наче кроки у темряві, що ведуть до їхнього зникнення. Тож зараз, коли ми дивимось у цей бездонний безплідний океан пошкоджених машин та зруйнованої інфраструктури, залишається лише одне – триматися вперед. І пам'ятати, кожне падіння російської авіації – це не просто технічна криза, а доказ того, що внутрішня слабкість може бути страшнішою за будь-який потужний удар із небес. Чи не час нам самим поставити питання, скільки ще зможуть їм винести ці уламки техніки, що вже давно віджили своє, бо кінець цієї історії саме там, на горизонті, за туманом руїн і розбитих мрій. Отже, перша частина нашої історії закінчилася тим, що російські авіатехніки перебувають у дуже сумному стані, і навіть при більшій кількості бойових літаків вони не здатні побити українську оборону. Але чи варто забувати, що наступною метою ворога є не лише техніка, а й психологічний тиск? Адже атаки на Київ вночі – це не просто руйнування будівель, а цілком свідома стратегія зломити дух українців. Не пригадуєте, як здавалося, що українська міцність стала непохитною? А тепер проросійські пройдисвіти намагаються повернути цей вогонь страху. Чи не дивно, що навіть після ударів будинки залишаються стояти, а відчуття, що земля під ногами тремтить, змушує серце підкидати оскому? Так, у повітрі пахне сіркою і пилом розбитих вікон. Але чи не найстрашніше? Це усвідомлення, що за цим всім стоїть просто полум'яниста істерика невдачі. Чому ж Кремль так намагається знову грати цю гру страхом та брехнею? Відповідь лежить у глибині його внутрішньої кризи, поразки в повітрі, в техніці і у власній військовій психології. Втім, він не зупиняється, свої зусилля спрямовує не просто на знищення, а на зневіру і цю таємну шокуючу правду. Росія вже не може воювати так, як раніше, і час іде їй назустріч, як нещадний суддя. Що далі? Вони будує уявлення про свою могутність, але кожного разу, коли в небі з'являється старенький Як тридцять вісім або Як сто сорок один, ця смерть старої авіації наче нагадує: все має свій строк. Чи не потрібно нам поставити питання, чи зовсім скоро ці літаки стануть просто історією? І, можливо, саме в цій історії криється відповідь, яким буде остаточний фінал цієї агресії, якщо російські авіасили не зостануться перед ізнашенням.
Так, вони ще мають більше літаків, але чи зможуть так само ефективно боротися з українською обороною, коли їхні літаки перетворюються на металобрухт? Відповідь: вона вже тут, під дивовижною нічною зорею, що, мов із казки, світить над Києвом і видає таємниці цієї сучасної війни. Світла, що знову проситься у небо, щоб здобути свою останню перемогу. А ми? Ми стоїмо і дивимося, і кожен наш подих – це крок до перемоги, яку вже не зупинити. І саме тому питання: така страшна гра закінчиться тоді, коли ворог визнає: у цій війні перемогли не ті, що мають найбільшу силу, а ті, що зберегли свою волю та честь із першого до останнього удару.